Ром, а от до якої міри, в принципі, за вашими відчуттями чи, можливо, за знаннями, безпілотники і морські, і повітряні, і суходольні, вочевидь, здатні замінити бійців на передовій?
На сьогоднішній день вони відіграють дуже велику роль і вже в багатьох моментах вони заміняють людей, і це береже життя людей. Дуже багато ми бачимо аеророзвідної діяльності, тобто коли проводиться розвідка, ми бачимо і вогневе ураження, ми бачимо поєднання вогневого ураження артилерії і дрона, який допомагає виявляти ціль, дрони камікадзе, які вже просто самі застосовуються, щоб знищувати ворога. І як ми бачимо, з нашим конфліктом світ дивиться, яку нішу займає безпілотний літальний апарат і будь-яка безпілотна техніка починає створювати підрозділи, починає переформатовуватись саме на цю роботу. І це вже досить давно було показано, як і в конфлікті з Туреччиною, в Сирії. Так само досить часто Сполучені Штати Америки вже застосовували якісь безпілотні літальні апарати. І можна відмітити також Ізраїль, коли переважаюча чисельність ворога була настільки великою, що Ізраїль змушений був задумуватися, як зберегти людське життя, і він зосередився саме на техніці, яка буде допомагала їм у відбитті атак.
Ну, вочевидь, це саме наш шлях, я так розумію, да?
Так.
Ром, а ще от в мене буквально заключне питання. До якої міри БПЛА, вочевидь, далекобійні, можуть замінити нестачу нам далекобійних високоточних ракет?
Ну, ми бачимо сьогодні застосування безпілотних літальних апаратів, які літають дуже далеко. Ми бачили ураження літаків, як авіації, там, винищувачів, так і бомбардувальної. Ми бачили ураження, знущання над розвідувальними так само.
Знущання над розвідувальними?
Ми бачили застосування водних безпілотних, без людських, так сказати, технік, які вражають так само район Керченського моста. І безпілотні літальні апарати літають дуже далеко вже в глибину на сотні кілометрів в Рашці. Тобто це дійсно таке застосування дуже корисне. І окрім такого дальнього застосування, дуже важливо і аеророзвідка на місцях, тобто це невеличкі якісь дрони, ті ж самі мавіки, які сьогодні дуже відомі. Зокрема, мушу згадати про наш збір на ці дрони. Це Мавіки 3T. Ми збираємо на армію, яка допоможе вночі виявляти ворога.
тому що дні стають коротшими, ніч стає довшою. Відповідно, це допоможе бійцям працювати вдень і вночі, виявляти ворога і знищувати його.
Я так розумію, що всі атрибути, реквізити на вашому ресурсі є, бажаючі можуть подивитися.
На нашому телеграм-каналі, на нашому сайті благодійного фонду DeepState, так само, зокрема, користуючись мапою, можна побачити збір. Долучайтеся, закликаю, тому що бійцям це необхідно дуже сильно.